Цю бузину таки чорти садили, бо досі ще під кожним кущаком, наїжившись, сидить по чортеняті. Тоді ж, як ми опівночі з кіно верталися і в росяній леваді пірнали в сизу бузинову хащу, ті чортенята радісно за нас хапалися цупкенькими руками, і ми спинялись, і стояли довго, і ти блукав несмілими вустами по білих бантах і моїй щоці. А повний місяць нам світив з верби, затамувавши свій лимонний подих. Вже нас нема, вже ми не ті, а бузина цвіте. І снився дощ, і грала райдуга, і небо снилось, а між тим була любов, як виноградина, налита сонцем золотим. Немов намистечко розірване, світилась наша кожна мить поміж травами й сузір'ями, понад століттями й людьми. Навік самотністю таврований, рвучкий і чистий, як гроза, моя печаль недоцілована, моя невисохла сльоза, якими чарами сполонений, що ти до мене ще і ще, лиш тільки в сні, лиш тільки в спомині приходить сонячним дощем, приходиш срібними світанками, звідтіль, де ще ні сліз, ні зрад, де над ажурною альтанкою снується білий виноград, де все ще пам'яттю не вкрадені ні дощ, ні райдуги, ні ти. І ця любов, як виноградина, налита сонцем золотим. Свою самотність носимо в собі, на самоті і в гамірній юрбі, в яскраві свята і похмурі дні. Живе моя самотність у мені, вона мені вже майже не чужа, вона мене уже не обража, не мучить, не печалить, не гризе, солодких слів сп'яніло не верзе. Вона уже як висохла сльоза, що не гірчить, не палить, не терза, не кличе, не питає, не пече. Вона моя, вона вже не втече, вона уже як зимова вода, і я її нікому не віддам, уже її ні з ким не розділю, бо я, здається, вже її люблю, бо я, здається, з нею не сама. Така зима, що й спогадів нема.
Все може статись на землі, де кожен власну душу душить, де кораблі не кораблі, а лиш маленький клаптик суші, де що не рік, то шрам, то карб, то ювілей конквістадорів, і де ріка вже не ріка, а просто довгий шлях до моря. Все може статись на землі, де в кожнім серці гріє камінь, де ми живем, і ми малі, і нерозумні, і лукаві, заложники смішних тривог, дрібних турбот, сімейних нірок. І тільки Бог, єдиний Бог, усе ще в нас для чогось вірить.